Ми знаходимось біля доту номер сто вісімдесят шість. Це четвертий батальйонний район оборони Коростенського УР. Тилова лінія. Вона знаходиться приблизно в восьми кілометрах від передових позицій. Ось за тим лісом далеко-далеко вони. А тут це вже був останній рубіж, де повинні були зупиняти противника. На жаль, споруда підірвана, бачите, характерним підривом амбразур, що характеризує німецький підхід до вибухової справи. Ось. Ну, це поч-, перший дот нашої експедиції, а далі ще будуть. Залишайтесь з нами. Поїхали далі.
Що ж, із приємних бонусів гриби вже є, маслюки, білі, ще є такі. Вони вже повиростали. Але це хороша ознака, значить, ми знайдемо ще десь по дорозі. А ось у нас річка Ветка. Через те, що дощів зараз дуже мало, течії по річці нема, і вона така зовсім болотіста стала. Заїхали в болота. Десь тут має бути дот, десь у тому боці. Але точної локації у нас нема. На жаль. Нарешті, після довгих пошуків, знайшли у лісі ДОТ сто вісімдесят вісім. Допоміг нам в цьому місцевий житель Володимир.
Пішли нафіг.
Ось ми посеред лісу їдемо по такій бетонній дорозі. Колись вона була до військової частини, де розміщувались ракетні війська. І як тільки Україна віддала всі ракети такого класу, звісно, частину закинули, лишилась тільки така дорога. З'їхали трохи в ліс, будемо шукати ще один дот, а поки очікуємо, коли до нас повернеться Олександр, який трошечки від нас відірвався. Нарешті знайшли сто вісімдесят дев'ятий дот. Глибоко в лісі.
Сергій, тут в іншому саме цікаве, що Ігор навіть е, дистанційно допомагає нам в
Тут ще дещо з елементів залишилось. Так, хтось його, мабуть, підпалив. Ще намагався підірвати сітку, що слугувала захистом проти уламків. Так, перша, перша, друга. А там у нас третя амбразура. Тут у нас був перископ. І судячи з усього, тут, можливо, була кімната командира.
Аня, до речі, по той дорозі показує, що ми можемо по доту до того доїхати. Я тут подивився. Ми там проїдемо, там асфальт. Ну, тут трошки долі, довше. Там, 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 там так, тут так, тут так. А тут просто, ну, по карті воно так показує. Шпаковський партизан.
Затоплений кар'єр. Глибина невідома. Зараз ми біля доту сто шістдесят один, який ще не так давно вважався зниклим у кар'єрі, який ми попередньо бачили. Але один з наших пошуківців знайшов його тут.
Вибух, який зруйнував ДОТ, відкинув його дах аж сюди.
Просто я тоді його сфотографував. Він тоді був не такий білий.
ДОТ сто шістдесят також підірваний і заріс так, що незрозуміло, де до нього підходить.
Це ж скільки років пройшло. сімнадцять кого сто шістдесят.
Ось єдиний більш-менш доступний варіант.
Працює не роздратувати. Відсутність жінки, знаєш, пиздить потужно, пиздить.
Воно хуй його знає, з якого.
Ми в курсі, та ми подивилися. Те ми хотіли подивитися, бо ми до нього все відкладали, відкладали.
Артилерійський напівкапонір без номера. Будували його за окремим проєктом, і в основний список укріпрайону він не входив.
ДОТ типу М С, який настільки загруз у землю, що в нього майже неможливо залізти. Він якраз і прикривав А П К, що ми перед цим бачили. ДОТ номер сто шістдесят вісім має отакий досить рідкісний вхід, але, на жаль, він у нас підірваний. Ох. Так. Вхідна група. Дерево тут ще з нього проросло. І можна побачити навіть пару амбразур. І на диво його не мародерили на метал.
Місце таке прикольне тут.
Крім самого доту, можна досі побачити окопи. І там ще була вогнева позиція. Ось ідемо по дамбі, яку колись проклали поміж боліт.
Ми зараз коло доту сто шістдесят дев'ять, біля якого зберігся ось такий колодязь, який копали ще солдати Червоної армії для водозабезпечення дота. Коло нього також зберіглись окопи з тих часів і ось такий вхід. Ну, бачимо, він повністю підірваний. Запасний вхід. Ще й колодязь якийсь.
Та бачу, бачу. Зараз, дай, я замалюю те, що мені треба.
ДОТ сто сімдесят. Підірваний. І, скоріш за все, у нього також був арочний вхід. Так, дуже це схоже. І ще окопи видніються там. І наліво, і направо. А тут у нас ДОТ типу М С за номером двісті дев'ять, який повністю вирвало з місця її посадки і розкидало довкола.
Так, тут у нас ДОТ двісті одинадцять, також підірваний.
Оця дорога, він її тримав під обстрілом. А ми його далі шукали, отам.
А ще на ньому видні сліди від пострілів. Але, наскільки відомо, бойові дії тут не велись. Тож, можливо, цей обстріл був пізніше наступу німців. Так, у цього дота також був ползковий лаз біля входу, а сам вхід повністю розірваний вибухом.
Бачиш, на, на флангах напряму стояли машини. Ось був.